На огляді у нас такий дорожничок, це ретро, двадцять вісім колеса, лонг версія, сороковосьмивольтова система, пів кіловатний велосипед на двадцять восьми колесах. Дуже гарно виглядає, покрасочка чорна. До речі, можна додати до комплектації ось таку корзинку чорну вперед, або якусь іншу. У нас на сайті їх багато варіантів. Тут комплектація на тринадцять ампер годин, запас ходу в нього сорок кілометрів, якщо без педалей, і зарядочка в комплекті. Сідушка на пружинках. У нас на катісті гарні колеса, мотор редукторний, і у нас іде система пас-асистент на педалях. Її можна виключати. Що це таке? Це допомічник педалювання, коли їдете, коли крутите педалі, воно вас буде штовхати. Три режима, три кнопочки, нічого складного. Сама легка комплектація і дуже інформативний дисплейчик. Руль підіймається, опускається, кут нахилу регулюється. І газулечка, до речі ж, у нас тут газулечка в наявності. Ось так воно їде. І це я тільки з півтичка, я навіть не нажимав на, на ручку газу. І ось такі тормозні ручки, які співпрацюють з двигуном. Дуже класний велосипед, передній тормоз на рулі, задній ножний. Проїжджає багато, швидкість класна, покришка гарна. Замовляйте.